24 листопада, четвер. Євангелія від Луки, 11. Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками й даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків і апостолів, вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крови Авеля до крови Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей здасть за те рахубу. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання, самі ви не ввійшли і тим, що хотіли ввійти, заборонили. І як він ввійшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чекаючи так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів: остерігайтеся фарисейської закваски, тобто лицемірства. Невже Христос не хотів, щоб його співгромадяни будували гроби пророкам чи дбали про місця їхнього поховання? Невже хотів, щоб пам'ять про пророків була стерта в народі? Ні, звичайно. Господь лиш хотів, щоб люди не повторювали помилок своїх батьків, які убивали цих пророків. Бачачи, що турбота про могили пророків не пов'язана з благоговінням перед тим, хто їх послав, Богом, а є лише шуканням слави від людей, Христос картає таке піклування та стверджує, що насправді це згода з вчинками батьків. Батьки задля свого марнославства убили пророків, а діти задля свого будували пророкам величаві гроби. Потім ці діти убиватимуть інших пророків, апостолів та й самого Христа, а їхні вже діти далі будуватимуть гроби тим, яких убили батьки. Від батьків до дітей передавалася фарисейська закваска, тобто лицемірство у стосунку до Бога, і що намагався викорінити Христос, виголошуючи багаторазове «горе вам». Важко не бути лицеміром, коли з роду в рід передається лицемірство як основа буття. Однак це можливо. Згадаймо, бодай, Савла Павла, який, будучи фарисеєм і сином фарисея, не був, однак, лицеміром, тому й отримав високе покликання стати первоверхним апостолом Христової Церкви.
Ісусе, опам'ятовуй нас, коли слова чи діла наші будуть лицемірними.